Прекрасна Росія майбутнього – це Росія, якої в майбутньому нема. Головна тема минулих вихідних, яку нам, на жаль, поки що все ще не вдалося переконливо продати Європі і Штатам. Але принаймні вони почали Росії майбутнього боятись. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 19 лютого сьогодні, понеділок. Про збентежену, назвемо це так, Європу на тлі втрати нами Авдіївки буде сьогодні. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку. І найперше дякую усім. За минулий тиждень ми з вами закрили збір на дві автівки для 12-го загону спецпризначення з Запорізького напрямку, де саме почали наступ росіяни, тому це більш ніж важливо і вчасно, про що теж сьогодні буде. Дякую всім, хто долучився до збору. Поїхали. Почну з непояснюваного хорошого. Попри брак зброї і західних винищувачів, які ніяк не долетять, повітряні сили методично винищують винищувачі російські. За останні 3 дні це чимось схоже на ситуацію в Чорному морі. Країна все ще без західних винищувачів винищує винищувачі країни з одним з найбільших парків військових літаків. Каламбур. Сьогодні зранку ворог втратив ще два літаки: фронтовий бомбардувальник Су-34 та винищувач Су-35. Обидва були знищені на східному напрямку, один з них впав в море біля Маріуполя. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, опублікував відео з окупованого селища Рибацьке, де у воді лежить хвостова частина винищувача Су-35. При цьому з перехоплень розмов російських рятувальників випливало, що пілот цього літака теж лежить лицем у воді. Місце катапультування одного з членів екіпажу, збитого сьогодні Су-34, знаходиться у 60 кілометрах від лінії фронту, а падіння Су-35 у 80 кілометрах. За останніх 3 дні ворог втратив вже таким чином 6 літаків. В неділю вранці на ділянці повітряного командування «Схід» був знищений ще один Су-34, а в суботу на тому ж напрямку збили одразу 3 ворожих літаки – 2 Су-34 та один Су-35. Обидва впали в районі 100 кілометрів від лінії фронту. Чим так успішно Збройні сили знімають з неба російські літаки, залишається таємницею. Найбільш правдоподобним поясненням все ще називають так званий блукаючий «Patriot», який відпрацьовує по цілях із засідки. Так, ці цілі ця система здатна збивати з відстані до 150 кілометрів. Але ми за вихідні втратили дещо більше – Авдіївку. Відбувалось це просто в ті самі години, коли в німецькому Мюнхені починалась безпекова конференція, куди щороку з'їжджаються з усього світу впливові політики, військові та спеціалісти з питань безпеки. Це та сама конференція, де Путін свого часу в 2007-му сказав, що Росія не буде миритись з поточним статусом держави, аутсайдера світової політики. І наступного року напав на Грузію, запустивши, власне, всі ті процеси, кульмінацію яких ми переживаємо зараз.
І Європа, яка не сприйняла це як виклик, а тепер готується до того, що в найближчі роки Путін нападе і на неї, теж переживає цю кульмінацію разом з нами. За кілька годин до початку другого дня конференції в Мюнхені на світанку суботи росіяни захопили Авдіївку. Це стало першою відчутною перемогою Москви на полі бою з травня минулого року, після Бахмуту. Уможливив втрату нами Авдіївки, в тому числі або і в першу чергу брак зброї. Самі західні ЗМІ сьогодні пишуть про втрату Україною Авдіївки як про наслідок того, що вздовж цієї лінії фронту Україні не вистачає боєприпасів, оскільки американська військова допомога зупинилась, а європейська не відповідала даним європейцями обіцянкам. Зараз, після втрати нами Авдіївки, Росія тисне на Україну на 5 напрямках одночасно, пише сьогодні американська New York Times. З боку самої Авдіївки, де росіяни йдуть по трупах власних солдатів, маючи перевагу в снарядах 10 до 1, з боку Бахмуту, Мар'їнки, Кремінної і Роботино. В районі села Роботино на Запоріжжі росіяни прагнуть відвоювати ті території, які Україні вдалося звільнити минулого року під час невдалого літнього контрнаступу. 4 дні тому речник Збройних сил України на Таврійському напрямку Дмитро Лиховій сказав, що Росія збирає на Запорізькому напрямку, а саме в районі Оріхова, потужне угрупування, подібне тому, яке окупанти зосередили в Авдіївці. Ймовірною метою цього він назвав повторну окупацію Роботино. Схоже, росіяни поставили задачу штурмовими діями здобути там певні успіхи, так само, як вони хочуть здобути їх в Авдіївці, сказав тоді Лиховій. Втім, невдовзі сам себе уточнював і заспокоював інших, що ситуація на цьому напрямку є контрольованою і для самого Запоріжжя загрози немає, як його слова багато хто сприйняв. Що російський контингент там розмазаний, так би мовити, по всій лінії фронту, і якщо ділити концентрацію військ на кілометри, то зовсім немає такої загрози, як її дехто міг собі уявити, так він сказав. І заперечив чутки про те, що ворог має на тому відтинку подвійну перевагу. Однак цими вихідними ОК «Захід» опублікувало в Телеграм відео і допис, які частково підтверджували повідомлення в різних соцмережах напередодні щодо того, що росіяни активізувались на Запорізькому напрямку і готуються до наступальних дій. Сили оборони на Запорізькому напрямку розгромили вчорашній наступ росіян, написали в ОК «Захід». Розпіарений наступ імені Цезаря Кунікова на Запорізькому напрямку розбився, як і одноіменний БДК. В наступі було задіяно 30 одиниць техніки та досить великий особовий склад противника. Знищено 18 одиниць техніки, з них 3 танки. Близько 70 орків відправлено на концерт Кобзона. 80 замовляють квитки. Після наступу росіяни відійшли на попередні позиції, написали в ОК «Захід». Deep State вчора оновив карту бойових дій, на якій видно, що ворог просунувся біля Вербового без введення резервів, може скластись погана ситуація. Це розуміють і наші, і ворог, повідомляв Deep State.
Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Тарнавський сьогодні вже написав, що окупанти на Запорізькому напрямку намагаються атакувати позиції Збройних сил малими штурмовими групами. Їх знищують на околицях Роботино. Того ж самого окупанти домагаються, атакуючи в районі Кремінної, намагаються повернути під свій контроль території, відбиті Збройними силами під час минулорічного контрнаступу. Це сотні населених пунктів і близько 10 тисяч квадратних кілометрів. Тиснучи одночасно на різних напрямках, росіяни прагнуть в тому числі по максимуму скористатись затримкою західної допомоги Україні і виконати задачу мінімум Кремля – вийти на кордони наших областей, які Кремль записав в так звану російську конституцію. Не буду спекулювати щодо того, за скільки років гіпотетично росіяни можуть йти по власних трупах до цієї мети, якщо Авдіївку вони взяли за майже 5 місяців найгарячішої фази боїв, і скільки для цього доведеться мобілізувати ще росіян, якщо за час наступу на Авдіївку вони втратили, як кажуть у нас, 50 тисяч мобілізованих. Згідно офіційних зведень, в останніх 3 місяці росіяни несли високі втрати, в останні тижні понад 1000 на день. Але, як стверджують експерти, ці втрати нижчі, ніж темпи надходжень нових мобілізованих до Збройних сил РФ. Приблизно рік тому темпи мобілізації в Росії оцінювали в 20-25 тисяч на місяць. Зараз може йтись про усі 30. І стверджують, що вони встигають пройти двомісячну підготовку, перш ніж бути відправленими на фронт. Тому чисто математично їм є ким відновлювати, навіть кладучи 50 тисяч в боях за кожен населений пункт. Щоб це зупинити, Україні потрібна не лише західна зброя, винищувачі, далекобійні ракети, ППО і боєприпаси, яких, як показала Авдіївка, катастрофічно не вистачало, щоб утримати місто, а й ліній укріплень, яких, судячи з розрізнених повідомлень, теж не вистачає, в тому числі і в районі Авдіївки. Провладний телеграм-канал «Вертикаль» в день виведення військ з Авдіївки написав російською: «Выход из Авдеевки – мудрое решение. Нужно теперь все силы бросить на подготовку фортифікацій». Кинути всі сили на підготовку фортифікацій обіцяли взагалі ще восени, невдовзі після призначення нового міністра оборони. І було уявлення, що фортифікації вже підготовлені. Закон про мобілізацію теж досі не ухвалений. І, судячи з повідомлень нардепів, руки до нього у парламента дійдуть лише в березні. І мені особисто дивно, що ми дорікаємо американському конгресу тим, що він вічно на канікулах і тягне з ухваленням допомоги, а самі і питання з фортифікаціями, і питання з мобілізацією тягнемо так само з минулого року. При тому, що всі нібито розуміють, що якщо усі ці критичні питання не будуть швидко вирішені, то не те, що перелому у війні і повернення ініціативи на полі бою очікувати не доводиться, очікувати можна тоді взагалі будь-чого. Мюнхенська конференція. Програмний її документ цього року мав назву «Lose-Lose», тобто програють усі. Настрій в Мюнхені панував відповідний, похмурий.
Ще рік тому там обговорювали, скільки часу може знадобитись, щоб видворити росіян до кордонів 24 лютого 2022 року. Цього року дискусії про війну і колективну безпеку цієї самої Європи проходили на тлі того, як росіяни відсували ці самі кордони 24 лютого 2022 року ще далі в бік Європи. І відсували у великій мірі тому, що Європа не спромоглась, не встигла і загалом запізнилась з оцінками, зі зброєю і з підтримкою, що визнавали і в самому Мюнхені. Повернемось до цього самого Мюнхена, до програють усі і до зброї. Безпекову конференцію почали проводити її якраз 60 років тому, як майданчик, де обговорювали загрози, які колективний Захід відчував з боку Радянського Союзу. 60 років по тому питання стало актуальним як ніколи, не тільки через агресивність спадкоємця Союза Росії, а й через побоювання, що саме в цей момент Європу може кинути головний учасник так званої колективної безпеки Європи – Штати. Те, що європейці цього бояться і зібрались готуватись до такого сценарію в разі перемоги Дональда Трампа, цього року в Мюнхені відчувалось. До Мюнхена зі Штатів приїхала велика делегація з Конгресу і адміністрації Байдена. Очолювала її віце-президентка Камала Гарріс. Члени американського конгресу, в тому числі і Палати представників, куди передали український пакет і де він тепер застряг до кінця лютого як мінімум, запевняли членів нашої делегації, що пакет військової допомоги Сполучені Штати хоч і з затримкою, але ухвалять. При цьому більш ніж високий ризик того, що схвалять лише військову підтримку без макрофінансової допомоги. Офіційний Київ каже, що нібито вже готується до такого сценарію і намагається домовитись з іншими країнами про додаткове фінансування, яке дозволить компенсувати ті понад 10 мільярдів доларів, які були і поки що є в пакеті Байдена. Сьогоднішні новини зі Штатів щодо можливої передачі далекобійних ракет «ATACMS» ще раз засвідчили, що без голосування в Конгресі зброю Штати, очевидно, передавати не будуть. NBC News повідомило сьогодні нібито хорошу новину, що адміністрація Байдена працює над передачею Україні ATACMS більшої дальності, які дозволять Україні завдавати ударів далі в межах окупованого Криму. В жовтні Україна вперше отримала ці далекобійні ракети дальністю близько 160 кілометрів. Однак через те, що фінансування постачань штатами зброї Україні залишається досі невизначеним, то, за словами американських чиновників, на яких посилається NBC, без голосування за пакет передати зброю штати, ймовірно, не зможуть. Якщо ж Конгрес схвалить фінансування для України, штати можуть включити ATACMS великої дальності вже в один з перших пакетів військової допомоги. Також, як пише NBC, США мають боєприпаси та артилерію для України і готові їх одразу відправити, якщо фінансування буде схвалено. Публічно переконливих заяв з приводу передачі штатами зброї і впевненості в тому, що Конгрес таки проголосує за пакет, від посадових осіб в Мюнхені не пролунало. Загалом, в плані якихось предметних рішень щодо зброї на конференції пролунала, мабуть, лише заява президента Чехії Петра Павела про те, що він знайшов десь сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів для Збройних сил. Залишилось тільки знайти на них гроші. Обнадійливим для нас став, мабуть, виступ на конференції Олафа Шольца. Він присвятив майже усю свою промову Україні, назвавши російську агресію головним безпековим викликом для Європи. І визнав, що Захід робить недостатньо для допомоги Збройним силам. І саме це є причиною тих проблем, з якими стикається Україна зараз. Втім, і канцлеру Німеччини на конференції довелось виправдовуватись за те, що Німеччина досі не схвалила рішення про постачання Україні ракет «TAURUS». Після виступу Шольца його кілька разів спитали, чому Німеччина не передає ракети. Шольц відповів врешті, що питання полягає у пошуку найкращого моменту для цього. Мовляв, важливо ухвалювати правильні рішення у правильний момент, і ми робимо ці рішення. Так відповів Шольц. Від прямої відповіді на питання про Тауруси він фактично ухилився, але натякнув, що буде розвиток у тому, що Німеччина готова постачати Україні. Німеччина зараз виступає як одна з тих країн, які намагаються якраз виправити помилку Штатів. Берлін нарощує військові витрати, які включають і витрати на допомогу Україні. Найближчим часом Україна отримає від Берліна пакет озброєння на суму 1,1 мільярд євро. А до кінця року вартість німецьких безпекових пакетів складе понад 7 мільярдів. Очевидно, Німеччина перебирає таким чином на себе частину зобов'язань по зброї, які не можуть чи не хочуть поки що виконати Штати. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус намагався присоромити за це чи залякати Штати тезою про те, що припинення допомоги Україні матиме негативні наслідки для американських виробників зброї і для трансатлантичного співробітництва загалом. Він, до речі, теж говорив про те, що йому не подобається зазирати в кришталевий шар і вангувати, але він припускає, що через 5-8 років Росія нападе і на НАТО. Подібні заяви про те, що війна може вийти за межі України на територію країн НАТО і треба якось визначатись, цього разу в Мюнхені лунали неодноразово. Представники країн НАТО у Європі в приватних розмовах говорили про російський напад як про небезпеку найближчих 10 років, яка вимагає негайної реакції, оскільки зростає ймовірність того, що Штати складуть з себе роль захисника континенту, зокрема в разі перемоги Трампа.
Наскільки поширені ці страхи, найкраще, мабуть, ілюструвала заява прем'єра Нідерландів Марка Рютте, який є зараз головним претендентом на посаду генсека Альянсу. Виступаючи на Мюнхенській конференції, Рютте сказав, що Європа повинна припинити скиглити щодо можливого повернення Трампа і зосередитись на тому, що вона може зробити для себе і для України. Європа в будь-якому випадку повинна витрачати більше на оборону та нарощувати виробництво боєприпасів, а не тільки тому, що Трамп може повернутись. Також Рютте сказав, що Європа має збільшити підтримку України, бо це в її Європи інтересах. Про цей синдром Трампа. Своєю непередбачуваністю Дональд Трамп вселяє страх багатьох і в Європі, і у нас. Багато хто все ще сподівається, що судові розборки, яких у Трампа вагон, завадять таки йому обратись президентом. Минулого тижня суд Нью-Йорка визнав Трампа винним у справі про цивільне шахрайство. Тепер 45-й президент Сполучених Штатів має виплатити 355 мільйонів доларів штрафу у одній з його численних справ. За даними слідства, Трамп роками завищував власний капітал на 3,6 мільярда доларів на рік, щоб обдурити банкірів та інвесторів і отримати вигідніші умови кредитування. Трамп заперечує провину і стверджує, що це особиста політична помста генпрокурорки Нью-Йорка Летиції Джеймс, яка є демократкою. При цьому під час слухань Трамп визнавав, що вартість деяких його активів таки була неточною, але звинуватив в цьому банки. Мовляв, вони були зобов'язані проводити власну перевірку. Проте найімовірніше, що Трамп подасть апеляцію, і це ще не кінець цієї судової справи. Ще 4 справи Трампа очікують на розгляд. Це справи про незаконні виплати коштів порноакторці Стормі Деніелс, зрив виборів у штаті Джорджія, зберігання секретних документів у його резиденції Мар-а-Лаго і штурм Капітолія. 25 березня розпочнеться слухання у справі виплат Стормі Деніелс. Відповідно, у розпал праймеріз Трамп проведе через це кілька тижнів у суді. Адвокати Трампа намагались перенести судове засідання, аргументуючи це тим, що це втручання у виборчий процес. Але дату засідань судді так і не змінили. Окружний прокурор Мангеттену Елвін Брег звинувачує Трампа у 34 кримінальних злочинах, пов'язаних із фальсифікацією ділової документації через виплати порноакторці. Трамп і Деніелс нібито мали інтимний зв'язок у 2006 році, а перед виборами 2016-го адвокат Трампа зв'язався з юристами Стормі і домовився заплатити 130 тисяч доларів за мовчання. Адвокат Трампа визнав, що угода була, але заплатив він із власної кишені нібито, і йому ніхто витрати на репутацію Трампа не відшкодовував. Прокурор стверджує, що Трамп платив із грошей компанії Trump Organization і фальсифікував платежі. Один із витків справи про штурм Капітолію почали слухати 8 лютого у Верховному суді США.
Почалося все з того, що виборці штату Колорадо подали до Верховного суду штату позов про виключення Дональда Трампа з бюлетеня місцевих праймеріз республіканської партії. Верховний суд Колорадо підтримав позивачів, але адвокати екс-президента звернулись до Верховного суду штатів. Справа побудована на третьому розділі 14-ї поправки до Конституції США. Її ухвалили після громадянської війни в Сполучених Штатах, щоб не допустити колишніх конфедератів до владних посад. Третій розділ поправки каже, що ті, хто брав участь у заколоті після присяги про підтримку Конституції, не можуть більше займати державні посади в майбутньому. Саме ця справа може закрити Трампу шлях до участі у виборах. Але багато хто вважає, що рішення буде винесено на користь Трампа з низки причин, як писали минулого тижня кілька американських ЗМІ. По-перше, в суді сидить 6 республіканців, трьох з яких номінував сам Трамп на посаду. По-друге, поправка, на якій базується звинувачення проти Трампа, має певні юридичні неточності. Наприклад, адвокати Трампа стверджують, що екс-президент не є посадовцем Сполучених Штатів, яких і стосується ця поправка. Захист будують в тому числі на тому, що посадовці – це ті, кого призначає президент, але не сам президент. Сторона звинувачення відповідає на це, що у Конституції неодноразово до президента застосовується те ж саме слово, що і на позначення осіб, яких стосується 14-та поправка. Також захист стверджує, що у присязі президента немає слів про підтримку Конституції. Президент обіцяє берегти, захищати і боронити Конституцію, але не підтримувати. Також під питанням, чи можна назвати штурм Капітолія 6 січня 2021 року заколотом і чи можна сказати, що Трамп брав участь у ньому. Словом, ситуація з тим, чи зможе через цю справу Трамп брати участь у виборах, чи не зможе, все ще не визначена. Приблизно так, як 50 на 50 не визначено те, зможе динозавр вийти на Красну площадь чи ні. Або так, або ні. На Красну площадь прекрасної Росії майбутнього, якої в майбутньому не має бути. Але для цього нам усім багато чого треба зробити, як мінімум підтримуючи військових на нашому рівні. Посилання на банку для донатів на 12-й загін спецпризначення, який підтримуємо ми в описі, як завжди, можете робити це з нами. На цьому у мене все на сьогодні. До речі, наостанок, ще з іронічного. Князєв, колишній голова Верховного суду нашої країни, про якого я розповідала в п'ятницю, що сьогодні у нього мав бути суд, після якого його мали б позбавити суддівства, терміново зліг на лікарняний. Тому на тиждень перенесли. Тепер все. Не хворійте, як Князєв. До завтра.